Щиро вітаю усіх шановних учасників цієї духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело» іменем нашого Спасителя. Слава Ісусу Христу! Ми наближаємося до ще одного величного християнського свята, події Вознесіння Господнього, коли наш Спаситель після 40-денного, 40-добового перебування після свого Воскресіння на землі піднявся з гори Оливної на очах апостолів у висоти небес, звідки він прийшов, щоб прийняти людське тіло, виконати цю страдницьку славетну місію, постраждати у муках і бути похованим і воскреснути, подолавши владою Божою смерть. Звичайно, що і час, період чи епізод Вознесіння Христового теж у нас викликає деякі запитання. Найперше, як же так, що прощання із Божественним Вчителем, така непомірна втрата і без сліз. Вони не плачуть, вони наповнені священним оптимізмом. Ці 40 днів і ночей у період Чотиридесятниці зробили глибокі переміни у їхньому характері, поведінці. Вони зрозуміли велич Царства Божого, яке закладено у них всередину. Христос своїм прикладом, своєю божественною наукою, впливом відновив у цю небесну красу Божої істоти у звичайній людській природі.
Вони були готові уже до закладення фундаменту. Наріжним каменем уже був закладений наш Спаситель Царство Небесного на землі, тобто нової генерації людей, яка називається Церквою, тілом Христовим, які керуються не зовнішніми принципами, впливами чи емоціями, а які насамперед мають високий дух. І для цього нам варто згадати зустріч Спасителя із апостолами після Його Воскресіння. Я читаю фрагмент із 20 розділу Євангелії святого Іоанна, з 19 текста. Того ж першого дня тижня увечері, як двері були замкнені, де зібралися учні через страх перед юдеями, прийшов Ісус та й став посередині і сказав їм: «Мир вам!» І це сказавши, показав їм свої руки і бік свій. Тоді зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». І це, промовивши, дихнув і сказав їм: «Прийміть Духа Святого». Це ще не було натуральне зіслання Духа Святого, воно сталося через 10 днів опісля, у день П'ятидесятниці, але я прошу пробачення, не 50 днів, тому що це було зразу після Воскресіння Христового, але це була божественна гарантія, що церква, яка народиться у день П'ятидесятниці, мусить мати своєю головною, фундаментальною, рушійною і незламною основою ведення Духом Святим. Прийміть Духа Святого. Це означає, що будова суспільних формацій, починаючи від початкового осередку сім'ї, освіти, медицини, науки, держави, без духовного натхнення ніколи не буде відбуватися успішно.
У всіх процесах людського життя домінуючою силою і владою повинен бути високий Дух Божий, який дає напрямок життєвим різним діянням і ситуаціям, який дає передбачення, який дає внутрішнє бачення ситуацій, подій і особливо людей. Пам'ятаємо, написано про Христа, йому не потрібно було, щоб хтось йому говорив про людину, тому що він сам знав, що є в людині. Ми добре знаємо, як ми багато помиляємося від того, що ми не знаємо, що є в людині. Як помилилися мільйони номінальних християн, які Духа Святого замінили під проводом своїх осліплених провідників на якусь містифікацію, що це належить тільки до померлих, що це тільки була привілей апостолів. Після апостольського періоду ніяке діяння Духа Святого вже є неможливі. І люди повірили неправді, заблуді. А це потягнуло за собою нищівні соціальні процеси, несправедливість, насильство, пригноблення і, що найгірше, криваві війни. Наш Спаситель ставив питання духовного натхнення людей настільки високе, тобто прийняття Духа Святого, що Він заявив ось які слова. 16 розділ Євангелія Святого Йоанна. Читаю з 5 текста. «Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що сказав я вам, смуток наповнив ваше серце. Тільки ж я правду кажу вам, краще вам, щоб я пішов, бо як я не піду, то Утішитель, Дух Святий, не прийде до вас, а коли піду, то пришлю Його до вас».
Це означає, що апостоли не просто теоретично, теологічно зрозуміли, що десь якесь явище таке біблійно красиве відбудеться. Вони бачили на собі, як навіть вже до Дня П'ятидесятниці змінилася їхня натура, їхня природа. Вони були такі контроверсійні. Тут вони одержують владу від Христа зціляти недужих, виганяти демонів, чудеса творити. А тут готові були спалити самаритянське село, тільки за кривди своєї, що їх там не прийняли, заборонити якомусь чоловікові, який демонів виганяв, а з ними не ходив, боротися завжди за першість і інше. Вони були роздвоєні. Вони мали духовне повноваження, так скажемо, але це було їм даровано, то все одно, що на солдата надягнути генеральську форму. Вони владою Христовою це робили. А програма Божа, програма Христова полягала, щоб цю владу, я даю вам владу. Тобто не будете ви говорити, Христос мені дав доручення, я це роблю. А Христос у мені живе, Слово Господнє живе в мені. І тому я йду на цю надзвичайну місію не як боягуз, не як той, ми знаємо, що вони і розбіглися в час великої недолі, коли Христа вже арештовували, і навіть Петро відрікався, але вже навіть до Дня П'ятидесятниці, у час Христового Воскресіння, ми бачимо їх як людей особливої духовної мужності, людей, які відчули в собі, які збагнули, що Божа благодать, Христів авторитет і влада є натурально їм передані. І тому вони сміливо пішли, як овечки поміж вовків, і ніхто не запитувався, а як це буде? А може, Я не зможу тою дорогою піти, а може страх мене здолає. Ні один із них. І вони закінчили життя своє майже всі, крім Йоанна, мученицькою смертю. Це уроки, які Спаситель дав ще за час свого життя, і тому вони з великим ентузіазмом проводжають Спасителя у ту дорогу, звідки він прийшов на землю, у світлі небеса, знову до слави Отця Небесного. І ось загляньмо у євангельський текст, як натурально відбулося підхоплення, Вознесіння Спасителя на небо. Це останні слова 24 розділу Євангелія Святого Луки, 50-го текста. І вивів він, тобто Христос, їх аж до Вифанії, і, знявши руки свої, благословив їх. І сталося, як благословляв він їх, то став віддалятися від них і підноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулись до Єрусалиму з радістю великою. І перебували вони постійно у храмі, хвалячи і благословляючи Бога. Амінь.
Жодної сльози розпачу, розлуки. Вони поклонилися йому і вернулися до Єрусалиму з великою радістю. Так поводиться кожна людина, яка усвідомлює, що в неї врешті-решт наступила велика реформа її духа, чи ми часто кажемо душі. Коли відбулося там упорядкування, коли Божі пріоритети зайняли своє належне місце, а всі зайві елементи десь зникли з горизонту. Вони ще не одержали Духа Святого натурально, але вони одержали те, що ми читали у 20 розділі Іоанна, дихнув, прийміть Духа Святого. Це так можна порівняти, принесли нам чек на відповідну суму, але ми ще її в руках не маємо. Але ми маємо гарантію вже. Колись мені розказували в тодішній Чехословаччині випадок, коли одна старенька жінка дійшла до такої бідності, що муніципальна влада почала цікавитися, чому вона так збідніла. Вона самотня була. Питається, ну що ти маєш? Вона каже, ну немає нічого, тільки там от у мене є шкатулка, і приносить з пошти час від часу якісь такі зелені папірці. Подивилися, а там ціла стопка чеків. Її родичі чи діти присилали ці чеки, а вона не знала, як їх реалізувати. Це сумна істина, так буває з багатьма людьми, які доходять до великого зубожіння у той час, коли у Божому баченні і в Божій програмі вони мають оці божественні чеки. Може, це дуже примітивне порівняння, але мусимо розуміти, що поведінка апостолів, ще раз підкреслюю, після їхнього 40-денного добового перебування з Христом зробила великі суттєві переміни у їхній поведінці. Згадаймо хоч би, пам'ятаємо, після Воскресіння Христового у них появляється перший мотив, Патріотичний. Хто не мріє про незалежність рідного краю, рідного народу? Їхній народ століттями уже був поневолений. Раз вони мають стосунок із божественною владою в особі Спасителя, то чому би йому не наказати загарбникам залишити їхню землю і відновити їхню державу? Слухаймо перший розділ книги Дій святих апостолів, перший розділ шостого текста. Вони ж, зійшовшись, питали його, тобто Христа, кажучи: Господи, чи не в цей час ти знову відбудуєш царство Ізраїля? А Він, Христос, сказав їм: не вам розуміти час і пору, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете про мене свідкувати в Єрусалимі, по всій Юдеї, в Самарії і аж до краю землі. Звичайно, що кожна патріотично налаштована людина могла би образитися. Ми маємо всемогутнього небесного Спасителя у людському тілі. Він подолав смертю своєю смерть, Він воскрес. То чому би йому не прогнати загарбників? Але вони не образилися. Вони зрозуміли цю істину, що без духовності нема державності, без духовності нема щасливої родини, сім'ї, нема кохання, нема бізнесу, нема промислового аграрного розвитку, міжнародних стосунків. Якщо люди втрачають в собі Боже помазання, духовність, то всі старання людські стають намарно. Вони це зрозуміли. Христос на цьому зробив акцент. Шановні українці, українки, згадаймо історію нашу, скільки разів в нашій історії Україна була близька до своєї славної незалежності і навіть одержувала на короткий час і знову втрачала.
Аж поки прийшов час, коли всемогутній Бог втрутився безпосередньо у цю справу. І без вистрілів, без маніфестацій, без війни і революцій Господь наказав всім силам темряви відступити загарбників, упокорив і дарував незалежність. Але стражданнями нашого народу, свідомої частини його, формувалася духовність, формувалася висока національна свідомість і культура християнська. Христос це все врахував. І тому ми бачимо, як поводяться апостоли, що вони роблять в очікуванні цієї славетної події Дня П'ятидесятниці. Апостолів застерігають ангели, вони задивлялися в небо. Каже, чого ви, мужі галилейські, так стоїте, дивлячись на небо? Цей Ісус, узятий від вас на небо, так само прийде, як бачили ви Його, коли Він відходив на небо. Дали зрозуміти небесні духовні особи, що християнська ідея, християнська Христова Церква – це не просто споглядання, шукання чудес, шукання знаменитостей, а це Царство Боже всередині, не шукати Царство Небесного, а роздавати, розповсюджувати його, світити ним у темряві навколишнього середовища. Тоді вернулись вони до Єрусалиму з гори, званої Оливною, що поблизу Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня. І прийшовши, увійшли вони у верхню світлицю, де перебували Петро та Яків, Іван та Андрій, Пилип та Хома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв і Симон Зелот та Юда Яковів, крім Юди Іскаріотського, якого вже не було. І ось останній важливий фрагмент, 14-й текст. Усі вони перебували однодушно в молитві і благанні з жінками і матір'ю, Марією матір'ю Ісусовою і з його братами. Особливо Страдницька дорога Спасителя закінчилася, і закінчилася страдницька дорога Його Матері, Пречистої Діви Марії. Адже написано відкрито, що брати Його не вірили в Нього. І навіть був час, коли вважали, що Він не при собі. Там не було конфліктів. Для Христа і для Матері Його було дуже це болісно. Але Голгофа зробила свою останню перемогу і в цій святій, цьому святому сімействі. Уже всіляка темрява невірства не могла залишатися в цій родині. І вони всі, а їх було 4, імена їх згадані в Євангелії Святого Матвія, стали Ісусовими соратниками. І один із них, Яків, зайняв з часом високе становище першого єпископа Єрусалимської церкви. Це була людина особливої побожності. Його називали Яків Праведний. Він теж закінчив життя своє страдницьким шляхом, мученицькою смертю. Але це велика перемога Голгофи не тільки над всім людством, але і в сім'ї, святому сімействі Марії Йосифа і особливо багатостраждальної Пречистої Діви Марії. Отож, нехай же Вознесіння Господнє навчить нас поводитися подібно, як поводилися апостоли, Мати Господа нашого Ісуса Христа і вся ця свята родина. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Господь Спаситель мій, ти почуй мене, мою молитву прийми, мене ти освяти. І серце чисте, і серце чисте, Біліше снігу, біліше снігу, ти серце чисте сотвори. Біліше снігу, біліше снігу, ти серце чисте сотвори.